Де тако вам скажу, це універсальний інструмент. Де може тісто розточити, пирогів помогти наробити. Але не дай Боже цей інструмент у жіночих руках перетвориться на зброю. Я вам співчуваю. Як боли плечі й крижі, коли цей інструмент грає по них. А як, не дай Боже, ним дати в голову, так зразу темніє в очах і падаєш. Я би радив нашим реформаторам внутрішніх сил роздати поліції замість дубінок то тих гумових тачівки. Ото би було дуже болюче, і люди би сі, які порушують закони, справували. Бажаю вам, шановні чоловіки, аби цим інструментом вам точили лише пироги, а не рівнали крижі й ребра. Справуйтеся.